Дев'ятеро чоловіків на Закарпатті, серед яких був і мешканець Полтавської області, намагалися незаконно перетнути кордон. Як повідомив речник Західного регіонального управління Держприкордонслужби України Роман Павленко, порушників зупинили на кордоні з Угорщиною. На околиці села Велика Паладь прикордонники виявили осіб, які спробували сховатися у лісосмузі. Кожен із них мав при собі сумки з речами першої необхідності. За словами Романа Павленка, своєї мети щодо незаконного перетину держрубежу затримані не приховували.
Відомо, що усі затримані скористалися послугами переправників, яким мали заплатити від п'ятисот до чотирьох тисяч доларів США. Для з'ясування усіх обставин та складання протоколів про адмінправопорушення, передбачені статтею двісті чотири примітка один Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України, затриманих доставили до прикордонних підрозділів. Наразі співробітники оперативно-розшукових підрозділів Мукачівського загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконних подорожей чоловіків за кордон.